Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
У Білорусі звинуватили гру Pokemon Go у зборі секретної інформації про військові об'єкти.
О, це, звісно, в Білорусі вже зайшли в тупік по списку звинувачених. Вони такі, хух, масони були, укрофашисти були, що там далі? Підлітки, які ловлять джигліпуфа, ну.
Білоруські спецслужби вже звинувачують Пікачу в монополізації ринку енергетики. Зимою дойде діло і до Чарізарда.
Чарізард – це коксовугільна промисловість.
Угу, да-да-да.
Вогняна група.
Чи знав колись маленький Таджірі Сатоші, який в дитинстві збирав жучків та павучків і створив гру «Покемон», одну з найдорожчих франшиз у світі, чи знав він, що його творіння буде допомагати в зборі секретної інформації диктаторських країн? Звісно, знав! Секретна база, я обираю тебе! Начальник відділу головного управління ідеологічної роботи Міністерства оборони Білорусі Олександр Іванов заявив, що на території Білорусі збирали розвідувальну інформацію за допомогою популярної гри Pokemon Go. За його словами, покемони найчастіше були на місцях військових об'єктів.
<laughs> Співпадіння.
От бачите, <laughs> ми вже й забули за Pokemon Go десь років так з 10 назад, а тут от тобі на, знову Pokemon Go. Це каже про те, що у популярних додатків два піки кар'єри. Спочатку ти весела гра, а другий пік допомагаєш розвідці Японії.
<laughs> Да, бо це просто схема, по якій винахідливі білоруські прапорщики вирішили пояснити пропажу купи палива та різних цінних матеріалів. Адже краще за все працюють звинувачення чогось молодіжного, щоб можна було казати, оці ваші інтернети.
Причому оце молодіжне, це вже десь як 10 років як устарівше, але для них це молодіжне.
Та-та. Конечно.
Ну, слухай, ну мене так реально кумарять ці діди, які вообще не викупають ні сетінг, ні геймплей. Ну, я перепрошую. Ну, а де мають бути покемони? Ну, звісно, на дитячому майданчику, ну що ти там зловиш? Хіба якогось псайдака? Ну, якщо ти хочеш Пікачу, то де йому будь? Ну, де йому будь, якщо не на вишки реп? Ну, ви взагалі розумієте, бляха, як ця гра працює, чи ні?
Представник Міноборони Білорусі Олександр Іванов під час виступу на ток-шоу «По суті» Обговорив безпеку в країні, вказавши, що збір розвідувальних даних ведеться активно вже давно.
Ага.
За його словами, варто звертати увагу не лише на підготовлених агентів, але й можливість ігрової форми для збору секретної інформації.
О.
Цей спіч, ну, максимально красномовно передає нам всю потужність білоруських спецслужб. Бо, по-перше, вони знають, що розвіддані збирають <laughs> вже на їх території дуже давно. Наскільки давно? Ну, десь скільки існує розвідка. Може 100 років, може 200, хто його знає. А по-друге, вони кажуть, звертайте увагу не тільки на підготовлених агентів, бо ми ж всі з вами розуміємо, що підготовлені агенти ходять в капелюхах, з газетою сидять в парку, а потім пригають з парашутом з хмарочоса. Ну, це на випадок, якщо в Білорусі <laughs> з'являться якісь хмарочоси.
Угу. Да-да, і ще їх легко розпізнати, вони, як правило, чорно-білі ходять. <laughs> І тільки на них іде дощ, і вони такі.
<laughs> Ще ніколи Штірліц не був <laughs> так близько.
Да.
Це дуже, звісно, класно передавати координати з Pokemon Go для НАТО, типу, де ядерна база? А там, де я спіймав Чарізарда, і потім томагавк вноситься координати. Бульбазаур по осі X, Пікачу по осі Y. Туда кидаємо.
Ну да, і треба ще на всякий пожарний заборонити вообще всі ігрові форми проводження часу, щоб нічого не загрожувало розвідданим. Наприклад, квача не можна грати, бо це показує, як наше ППО буде доганяти ракети. <laughs> А футбол не можна, бо всі поймуть, що в нас цих ракет тільки 11.
Цитую. От візьмемо гру Pokemon Go, так?
Угу.
Років там 10 тому вона була дуже популярна. У чому полягав сенс? Всі підлітки, діти сиділи на якомусь додатку, включаєш камеру, доповнена реальність і шукаєш якихось рідкісних покемонів, збираєш у колекцію, розповідає Іванов. За його словами, найбільше покемонів було на території 50-ї авіаційної бази, де розташована злітно-посадкова смуга та велика кількість військової авіаційної техніки.
Це ж як легко було здобути розвідінформацію в Білорусі, якщо ти просто, ну, типу, прописуєш в програмі, що там покемони, і все. Ну, типу, немає взагалі жодних перепон для того, щоб зловити собі сквіртла <laughs> на 50-й авіаційній базі.
Угу.
І це багато покемонів на 50-й авіаційній базі Білорусі, але знали б ви, як багато рідкісних покемонів спавниться в кімнаті, де безтурботно спить Лукашенко. От там всі найкращі покемони збираються.
Угу.
Ну, але він вже всіх зловив тільки для себе.
Да, а ще самий рідкісний покемон, є блискучі покемони в грі, вони спавняться на ножі, який лежить в сусідній кімнаті, де спить Лукашенко. Отам.
Да.
Так. І треба, щоб взяти цього покемона, треба ніж. Треба спочатку спіймати цей ніж.
Та.
Да, злови Олександр Григорович Мон.
Ну, але... <laughs> Ох, але ж цей слизький захід, оце з їхніми технологіями, от вони якось здогадались, що єдині, кого ми тут в Білорусі не садимо в тюрму без повода і без, це неповнолітні діти. Ну нічого, нічого, зараз ми викатимо оновлення. Там буде така кілер фіча, вообще, ви офігієте.
Фу, блін, народ, мені страшно думати, скільки людиногодин пішло в білоруських спецслужб на те, щоб розібратися в тому, що вообще Pokemon Go існує. Вони, ну, 100% писали в відомостях там, ну, типу, 2 мільярда рублей на те, щоб запросити спеціалістів.
Угу.
І в них по-любому був якийсь КГБшник, який мав піти під прикриттям, грати в Pokemon Go. Він такий стоїть в фуражці, такий, видно, що КГБшник, але йому треба робити вигляд, що він такий, Pokemon Go!
Гей.
Да-да-да. Більбазавр, де він?
Більбазавр.
Більбазавр.
Бо Pokemon Go це може бути цілий напрямок в розвідці, можна залучати агентів, і їм навіть не треба платити. Просто кажеш, що в тебе рідкісний раучу, і все. А компромат на тебе – це те, що в тебе немає роботи, так що тобі не треба нічого.
Ну, або для таких країн, як Росія і Білорусь, варто зробити гру «Автозак Go». <laughs> Тільки там все працює навпаки. Ти просто виходиш на вулицю, а він сам тебе знаходить.
Да-да, і от уже ОМОНовець хижо чигає і каже такий: «Піка-піка! Та чорна я!»
Тому що в Білорусі всі люди – це як дикі покемони, а поліція – це, власне, тренери покемонів, але замість покеболів в них автозак.
Угу. Угу.
І вони кидають їх.
Давай назад.
Спіймав. Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
А це що за покемон? Це реп-комплекс «Зємледєліє».
Еш, та це не покеболи, оближ, це картопля. Картопля, поклади.
Пюрешка, я обираю тебе.
Гомін Out.